Третій сезон американського фантастичного телесеріалу «Дім дракона» був замовлений у червні дві тисячі двадцять четвертого року, напередодні прем'єри другого сезону. У ньому продовжиться розповідь про танок драконів, громадянську війну в королівстві Вестерос. Зйомки сезону заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Сценарій «Дому дракона» оснований на книзі американського фантаста Джорджа Мартіна «Вогонь і кров». Події розгортаються на вигаданому континенті Вестерос під час громадянської війни, відомої як «Танок драконів». У першому сезоні серіалу показані витоки конфлікту, у другому зображено початок його активної частини, масштабних та кровопролитних бойових дій за участю драконів, які продовжаться у третьому сезоні. Відомо, зокрема, що на початку третього сезону флоти чорних і зелених зійдуться в битві біля проливу Глотка. Згідно з однією з фанатських теорій, дія сезону починається відразу після коронації Рейніри Таргарієн, ставлениці чорних. При цьому третій сезон не стане останнім, буде знятий ще як мінімум один. Перші відомості про роботу авторів «Дому дракона» над третім сезоном з'явилися у грудні дві тисячі двадцять третього року, коли другий сезон проходив стадію постпродакшену. Джордж Мартін розповів, що впродовж двох днів обговорював ідеї для третього та четвертого сезонів із шоуранером Раяном Кондалом та його сценаристами Сарою Гес, Ті Мікель, Девідом Генкоком та Філіпою Гослет. Не хочеться поспішати із закінченням, написав він у своєму блозі, але й немає бажання зволікати. Хочеться знайти дуже приємне місце для виходу, яке зв'яже достатньо підвішених кінців, інші ж навмисно залишить відкритими, тому що, як ми знаємо, ця історія триватиме ще сто п'ятдесят років до Данерис. тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, напередодні прем'єри другого сезону, H B O офіційно продовжило «Дім дракона» на третій сезон.